Знаємо цей світ. Чарівні гри-богатки, білі штаненята. Не зрозумів. І Є тут хто тільки хочеш. Митці пеці, ворого, друзі, схиблені. Мені здається, що я синій. Сердиті, злякані, цікаві. Що там у них діється? Та є між ними одне спільне. Сто один. Усі Хоп. вони а. хлопці. Зараз то віджимань на пальці. Раз, два. Окрім неї. Це смурфетка. Що як це ще не вся історія? Два дні тому я бачила схожих на нас. Це неможливо. І вони загубили карту. Що як вони такі не одні? Якщо десь там є інші смурфи, їх треба знайти. Що як загублене містечко, це не легенда. О! Тепер ви говорите про карти і таємничих смурфів. Що тут діється? твоє не не діло, цікавий. цікавий. Ну, нехай. Одрику! Села чубку! Ой, та це навіть не дотепно. Чогось мені в темряві погано. Мені й на сонечку не дуже добре. Важко знайти загублене містечко. Хоч би там що не їжу усі запаси харчів. Я вже з'їв усі запаси харчів. А тут безпечно ми вже не в смурфусі. Ублене містечко! Пора вирушати в дорогу! Я буду такий... -ла -ла -ла", а вони такі... Ой ні, Гаргамель! А я їм... Пу-пу! Ті -пу". <плес> запаси харчів зараз вилетуть з мене назад! <плес> Що смішно? Ти, <плес> за бог кінців, однаковий! Треба знайти містечко раніше за них! На підлітку! Так! Уаааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааааа <плес> Ми шкоди не зробимо. Ми шукаємо загублене містечко. Що за? Друзі, я починаю страшенно боятися! Смурфики загублене містечко.